Приїхавши до Клеваня, в першу чергу я хотів оглянути руїни старовинного замку, який там є, тому що з тим замком не все в порядку в плані офіційної трактовки, в плані взагалі тої інформації, що про той замок відомо. Тому з різних сторін, з різних міркувань я хотів оглянути і вивчити. Тут же, заїхавши до міста, побачив ще одну цікаву споруду. І як часто в таких випадках буває, що коли я дивлюсь і розумію, що це старовинна споруда, так воно і виявляється. В цьому нюансі є декілька винятків. Справа в тім, що деякі споруди були, які не в цьому місті, а в інших містах, які були реконструкцією, реставрацією, перебудовою старовинних споруд, і видно, що з часом навіть чи навмисно хтось виправив, точніше викривив дані, чи просто забулося, і вже вважається, що то більш пізнє, але так чи інакше там проглядаються саме старовинні елементи планування. А тут, в принципі, ситуація мого висновку щодо цих споруд не відрізняється від офіційної трактовки. Маю на увазі костел. Маю на увазі костел, який присутній в місті Клевань. А зараз я показую, власне, відео відносно самого костелу. Цікаво, що як і в багатьох таких українських містах, ці споруди, ці буквально артефакти, вони знаходяться безпосередньо в населених пунктах і безпосередньо врощені в ці населені пункти, і безпосередньо навколо них, а інколи і в них кипить життя, люди мають свої якісь ділянки, свої будинки, ведуть своє господарство, мало не на території старовинних споруд. І це, до речі, дуже добре показує, власне, автентичність і автохтонність для нашого народу цих споруд, так що у пересічного українця воно навіть не викликає ніякого здивування чи чогось такого. Тобто люди знають, що так, це давнє, і те давнє, і те давнє.
Так, в принципі, якщо навколо все давнє, то чому ж дещо і як, і чому дещо з цього вирізняти і вважати, що ось це давнє, це не давнє. Власне, внаслідок такого підходу і внаслідок такого народного, з одної сторони, той народного невідства, а з іншої сторони, той народного, власне, перенасичення історичністю, Україна не зберегла дуже багатьох тих споруд, які у нас були, які могли би зараз бути нашим надбанням. В той час, як всякі наші не зовсім добрі сусіди і зовсім недобрі сусіди, маю на увазі тих же московитів, часто на рівному місці підробляли собі історію. Але зараз справа не в цім. Цей костел знаходиться в місті Клевань. Це достатньо таке також не нове місто, м'яко кажучи. Не нове місто, там є ряд тлумачень відносно цього, власне, населеного пункту. Так чи інакше, з 12 століття поселення Клевань саме на цій території, що важливо, це я підкреслюю, тому що якщо ми беремо ряд основоположних російських якихось міст, то часто там всього лиш є згадка якогось чогось, а де воно невідомо. І вони тільки приписують це к тому, що є зараз, і кажуть, що от в літописі десь там щось сказано, ось це десь щось є тим, що власне є зараз. Що ж стосується наших міст, таких як Острог, таких як Клевань, Дубно і так далі, вони згадані саме як населені пункти і саме на своїх територіях. Те, що ці населені пункти знаходились на своїх територіях, від їхньої першої згадки далі можна простежувати. Вони знаходяться в історичному контексті, в географічній і історичній взаємозв'язці з оточуючими містами. Тому ніхто тут нічого, по-перше, і не мав на меті, і не мав можливості підробити. А по-друге, воно вже настільки з часом все зв'язалось, що це взагалі стало неможливим. Більш того, от бачимо, що тут стара дзвіниця, і вона зараз також в достатньо такому занедбаному стані, там навіть немає сходів, фактично, та я не знаю <laughs> навіть, що тут сказати. Вона просто стоїть, біля неї бігають собаки, стоять машини, ведуть своє господарство люди, тобто Стара дзвіниця. І зараз використовується поруч костел. Ну хоча би, не знаю, і її би вже обнесли б якоюсь огорожею, хоча би щось би там вже зробили би. Більше того, могли би не просто огородити це і поховати від, власне, людського погляду, а могли би, з одної сторони, це все огородити, захистити, а з іншої сторони активніше розповсюджувати в інтернетах свідчення про те, що от у нас є, власне, така старовинна споруда, така старовинна споруда, можете туди завітати, і туди завітати. І навіть якби біля цієї дзвіниці стояла людина і брала, не знаю, там хоча б 10 гривень з відвідувачів, але якби держава налагодила потік цих відвідувачів, то все одно було б краще, ніж отак, як воно є зараз, що, в принципі, старовинна споруда в тому стані, що вона по факту нікому той не потрібна. І це означає, що в ній можуть відбутися нові якісь руйнації, це означає, що будь-хто може туди прийти і будь-що, в принципі, зробити. І Україна втратить чергову історичну споруду, черговий доказ, власне, епох нашої історії, чергову зв'язку поколінь і зв'язку історичних всяких процесів, місцевостей і всього того, що пов'язує нас з нашою історією, що доводить, що, власне, Україна – це пряме продовження буття історії Русі, і те, що Русь – це, власне, попередній етап історії буття народу України. Власне, те, що я намагаюсь продемонструвати, знімаючи ці відео, розказуючи інші відео, інші матеріали стосовно літописів. Кому цікаво, раджу все ж таки ознайомитись, у мене на каналі цього достатньо багато. Це римо-католицький храм у селі міського типу Клевань, ну це зараз Рівненська область, збудований в стилі раннього бароко. Фундатором цього Благовіщенського костелу був князь Микола Юрій Чорторийський. Ну, Чорторийські – це князі, власне, рід яких пов'язаний із Острозькими, із Рюриковичами, із Гедиміновичами. І якщо знову ж таки брати історію князів Чорторийських, у них більше генетичної спадщини від Рюриковичів, вони в більшій ступені є, власне, Рюриковичами, ніж московицькі Калитичі, які ніколи Рюриковичами не були, які свого єдиного Рюриковича, з яким вони там взаємодіяли, тобто Андрія Боголюбського, заморили і знищили. Ну і далі з часом зрозуміло, що вже пізніше, вже під занепад їхньої династії, тому що, власне, після Івана Грозного там лише Федір Іванович правив Московщиною. І далі все, далі їх династія занепала, і до влади прийшли Романови. Тобто виходить, що ці Калитичі, Кучковичі, вони недовго той видавали себе за нащадків рода Рюрика. А свою класичну історію, коли вони, власне, жили, існували і процвітали, вони були скрізь відомі саме як Калитичі. І, в принципі, якщо по історичних фактах розібратись, зрозуміло, що Калитичі – це нащадки Кучковичів. Але то інша справа. Зараз вже, в принципі, про Чарторийських, якщо буде цікаво, я планую окреме відео колись робити, тому що це дуже такий важливий рід для всієї історії України. Він дуже сильно пов'язаний з, в принципі, історією тих же основних Острозьких і інших князівських гілок. Так чи інакше, зараз про церкву. Фундатором храму був князь Микола Юрій Чарторийський. Було це близько кінця 16-го, початку 17-го століття. Сам він жив від 1540 по 1626 роки. Спочатку він був православним, а потім він прийняв якби католицьку версію християнства. І спочатку з 1590-х років ця церква, прототип цієї церкви був ще дерев'яним. Потім з часом, після 1598 року, спочатку князь Юрій Чарторийський перейшов до унії, ну і потім видно, що і до основного католицизму, хоча, знову ж таки, багато даних про те, чи дійсно міняли наші князі віросповідання навіть в рамках християнства, багато таких даних є неточними і є в деяких випадках перетягнутими в різні сторони.
І навіть якщо порівнювати джерела, в деяких зазначено, що він є, наприклад, так званим православним, а в іншому сучасному тексті сказано, що він є католик. Це, власне, окрема тема, яку також треба окремо вивчати, але зараз не про це. А зараз, власне, я познайомив вас з цією архітектурною спорудою. Кому це цікаво, раджу переходити, підписуватись на канал, тому що буде ще. І по цій споруді, і по Клеванському замку, і по іншим замкам Волині, і не тільки.